Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі Irynas hobbyroom. Сьогодні в мене 17 вересня. І 17 вересня, скільки це в нас? Скоро 7:30 вечора. 25 хвилин восьмого. Ну що ж, ми дійшли до того, що треба зробити розіграш. Я знайшла рандомайзер, ось ваші відео, ой, ваші коментарі. І я буду вибирати просто три рази рандомний коментар. Бажаю вам всім виграти. <laughs> Я розумію, що кожен з вас не виграє, бо якби ви всі повигравали, я б тут і умерла, роблячи це відео. Але давайте почнемо. Я бажаю вам, дуже дякую, що ви прийняли участь у цьому розіграші. Дуже дякую, що ви написали мені якесь повідомлення. Я старалася зробити вам цікаві подарунки, а ви писали мені гарні коментарі. І взагалі я не можу сказати, що тільки під цим відео я отримую чудові коментарі. Я їх отримую весь час. Вам дуже дякую. І що ж, ну, давайте почнемо, бо в мене вже в самої руки чешуться. Звичайно, мені хочеться обдарувати кожного з вас, але, на жаль, мої фізичні <laughs> і матеріальні, як там мої здібності чи там можливості, вони не безкінечні. Тому призи отримують три з вас, троє з вас. Але, можливо, це не останній розіграш на моєму <laughs> каналі, і ми з вами ще щось будемо вигравати. Ну що ж, давайте почнемо. І, ну, давайте з Богом. Так, тут написано, що у мене 193 коментаря. Так же ж? Так.
Так. Ліля Захарій отримає перший приз, тобто ту першу, ось дивіться, світить відсвічення. Першу із велосипедиками отримує Ліля Захарій. Вітаю вас, Ліля! І обов'язково напишіть мені, я там десь напишу в приватні в Інстаграм, я обов'язково напишу ну, тут на екрані буде написано, якщо, щоб ви не шукали, взагалі-то є посилання на мій Інстаграм в шапці профілю мого каналу. Але я ще напишу, як мій канал в Інстаграмі називається, і ви отримуєте перший приз. Ліля Захарій. Так. Як же тепер зробити наступний? От як зробити у нас готово? Ні. Що, знов треба робити? А, ну, будемо знову робити. Так, знов загружать. Давайте будемо шукати другий. Що там у нас там? Я не пам'ятаю. В другий у нас були поцілуйчики. Наталя про хобі. Я розумію, що Наталі є свій канал. Вітаю, Іринко, дякую за ваші дуже приємні настрій, творчий. Дякую вам теж за гудзики неймовірні. Це коментарі тільки під тим відео, який і був розіграш. Наталія про хобі теж, будь ласка, напишіть мені в приватні. Це у вас <clears throat> будуть, до вас поїде торбинка із поцілуйчиками. Що ж, треба. Ой, ой, щось тут все поламалося. Так. Знов треба перегружати. І, господи боже мой.
От бачите, це таке. Нічого не вмію. І третій, перчики. Давайте будемо вигравати перчики. Вікторія Решетова. Ой, тут мене хвалять, всі хвалять <laughs> з юмором і посмішкою, торбинки. Так, Вікторія Решетова, будь ласка, ви теж напишіть мені в приватній в Інстаграм. Напишіть, що свою адресу, і відразу по приїзду, дівчата, до вас. Я, вірніше, до вас <laughs> в Україну. Я до вас не поїду до кожного, але в Україну я вам відішлю подаруночки. Я вже забула, хто ви. <laughs> Боже, яка я розумна. Але у відео буде, я його зараз передивлюся. Всі дівчатка, будь ласка, напишіть мені в приватні в Інстаграм свої адреси. Бо якщо ви не напишете, мені прийдеться знов розігрувати одну торбинку ще між кимось. Я маю надію, що ви це зробите, напишете мені, і кожен з вас отримує свій виграш. На цьому я вас всіх обіймаю, цілую. Ті, хто не виграли, будь ласка, не переживайте. Я ще буду робити якісь розіграші, це точно, і ви обов'язково колись виграєте. А ні, ви зможете замовити. Хоча я хочу сказати, що для України ці торбинки задорогі. Тому що я їх і тканину купую, і шию, і машину ремонтую. Це все, на жаль, тут, <clears throat> тому якось так. Наразі я з вами прощаюсь. Бажаю вам всім успіхів і до нових розіграшів.